Слава Ісусу Христу! Сьогодні двадцять четверте липня дві тисячі двадцять третього року. Я хочу вас познайомити з деякими красивими видами Свято-Успенської Унівської лаври на Львівщині, біля села Уніва. Зараз ви бачите панораму, місце, з якого я починаю свій хід. До речі, там от наверху знаходиться Чернече кладовище. І там же похоронені бойці УПА, які у сорок четвертому році давали відсіч військам ен ка ве де. Тут багато трудов покладено праці, щоб зробити це місце дуже таким гарним. Це корпус двохповерховий, ви бачите, а всередині буде знаходитись храм. Що тут написано? Написано Чернеча гора. Йдемо далі. Чернеча гора. Чернеча гора є тим неповторно благодатним місцем, яке прагнуть відвідати всі прочани. Багато століть тому тут вирувало життя давнього городища, історія якого сягає в дев'ятий вік. Був на Чернечій горі також чоловічий, а потім жіночий Пенянський монастир. Археологи виявили кам'яний фундамент дванадцятого-тринадцятого століття дерев'яного храму Преображення Господнього. Поруч знайдено кам'яні надгробки тогочасної еліти та хрести часів Хмельниччини. Тут також виявлені земляні житла чотирнадцятого-сімнадцятого століття, які найімовірніше були окремими монашими келіями, землянками. До сьогодні зберігся оборонний вал. Тепер на Чернечій горі розташоване кладовище, де поховані монахи двадцятого століття, які померли до Другої світової війни, і ті, які доживали віку в психоневрологічному диспансері. Тут на цьому місці совєтська влада Переоборудувала монастир в диспансер, а також ченці відновленого у часи незалежності монастиря. Тут спочиває багато праведників та подвижників нашого часу: архімандрит Унівської лаври Юрій Макар, архімандрит владика Юліан Вороновський, ієросхимонах Павло Порфірій Чучман, ієросхимонах Василь Вороновський, старий схимонах Олександр Кілар. Біля їхніх могил люди випрошують ласк Божих. На цьому ж кладовищі схимонах Давид, який працював у диспансері комірником, нелегально захоронював монахів-студитів з усієї Галичини. До самої смерті, тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік, він опікувався монашими могилами, встановлював на них залізні хрести з табличками. Окрім студитських ченців, тут спочивають останки отців та сестер Ч С В В, які померли в часи підпілля. Поряд з монашими захороненнями на кладовищі є братня могила воїнів УПА, які полягли тридцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в переможному бою проти військ ен ка ве ес. У дві тисячі одинадцятому році на Чернечій горі встановлені кам'яні хрести. Щороку під час двох великолюдних прощ до Свято-Успенської Унівської лаври та в день Воскресіння Христового ченці монастиря та прочани підіймають молитовною, піднімаються молитовною ходою із запаленими свічками на Чернечу гору. Прохожий, ти ще ходиш, і все ж ляжеш, як і ми. Присядь на камені біля нас та відпочинь. Зірви билиноньку і розваж над долями. Ми вже вдома, а ти в гостях. Подумай про себе. Це напис на дерев'яному хресті на Чернечому кладовищі. Далі на горизонті ви бачите четвер... трьохповерхову будівлю. Це готель для прочан. Рядом зліва знаходиться трапезна монастирська. І далі там ви бачите споруду господарську. Там же знаходиться два водойома, два ставка.
Так, зараз ми йдемо до південних воріт Свято-Успенської лаври. Тут же знаходиться митрополичий палац і музей. Почитаємо. Цей величавий двоповерховий палац повстав у двадцятих роках дев'ятнадцятого століття. У той час нівельовано оборонні вали та рови, які вже втратили свою захисну функцію. Розібрано наріжі вежі при східній монастирській стіні. На місці південної стіни збудовано резиденцію галицького митрополита Михайла Левицького, який проживав тут понад сорок років і звідси керував Українською греко-католицькою церквою. Пізніше в часи, пізніші часи в цьому будинку проживали також очільники Української греко-католицької церкви митрополит Силвестр Сембратович тисяча вісімсот тридцять шостий — тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік, Йосиф Сембратович, Андрій Шептицький, патріарх Лузар та Святослав Шевчук. Тепер ця митрополична резиденція служить музеєм, який відкрито у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році з нагоди ювілею століття віднови студійського чернецтва. В його експозиції речі сакрального мистецтва чотирнадцятого-двадцятого століть, довоєнні літургійні предмети, знахідки археологічних розкопок на території монастиря. Ну і далі ви почитаєте, от, що написано. Є книжка про Свято-Успенську лавру, історію її, яку ви можете теж тут придбати. Оце таке ворота зроблені з дебелого дерева. Так, тут написано: Каплиця Туринської плащаниці, Животворчого Хреста Господнього. Ось тут на вечірні молитви читаються заупокойні молитви. Тут спочивають тлінні останки давніх поховань чотирнадцятого і вісімнадцятого століть. Вічна пам'ять.
У Свято-Успенській лаврі з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого по тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік проживав і священнодіяв блаженніший священномученик Климентій Архімандрит Унівський, якого поховано першого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. Церковна крамниця. Дорогі прочани, гості лаври, у крамниці ви можете придбати молитовники, <clears throat> духовну літературу, ікони, свічки, офірки, ладан, вугілля для кадила, лампадну оливу та інші речі церковного вжитку. І розпис, коли вона працює. Сьогодні ми заходити туди не будемо. Так. Що тут написано? Написано: консервація та реконструкція білокам'яного герба Анастасія Шептицького, початок вісімнадцятого століття. Гармати типу Фалькоконет, шістнадцяте-сімнадцяте століття, кам'яні ядра. Знайдені під час розкопок від в'їзної брами в дві тисячі дев'ятому році. Це у нас скриньки для оплати. Тут все чесно, ніхто тут нема, тут продавців як такових. Є совість, є е, те, що ви бачите. Тут подають записки. Тут книжки про лавру Свято-Успенську.
Правда визволить вас. Історія Свято-Успенської Унівської лаври та студійського монашества. Унівський затворник. Придбавши нашу книгу, підтримуйте лавру. От. Оце сам храм. Там зараз іде уборка. Тут місце для свічок. Написано: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». Оце ви бачите дзвіниця. А далі я вам покажу криницю, на якої люди реально отримували зцілення. Ось написано: «Цілюще джерело Унівського монастиря». Кажуть, що один благочестивий чоловік, лицар Лагодовський, дуже страждав через сильний біль ніг. Лікарі не знали, як йому допомогти, а муки ставали такими нестерпними, що недужий просив у Бога смерти. Та якось уві сні з'явилась Богородиця і сказала: «Ідіть звідси на схід сонця, там знайдеш у глибокому ярі криницю. А коли водою з тієї криниці обмиєш ноги, то одужаєш». Він так і зробив. Уранці велів Лагодовський своїм слугам завести його до джерела. А коли знайшли те місце і обмили йому водою хворі ноги, сталося диво, шляхтич звівся на ноги. Його серце сповнилося такою великою радістю, що в вдячності за зцілення він пообіцяв Богородиці звести храм на її честь, а щоби позначити місце чудесного зцілення, лицар Лагодовський повісив на кущ поряд з джерелом із свій плащ гуню.
Тож покотилася слава про криницю, де висить лирівська гуня і де стихають болі та страждання. Так люди почали називати це місце Унів. Коли радянські окупанти закрили монастир, то доступ до цілющого джерела став забороненим. Однієї ночі тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року група комсомольських активістів знищила статую Богородиці, яка стояла над джерелом. Однак на свято Успення люди все ж приходили потайки до цього чудотворного місця. Після відновлення монастиря в дев'ятнадцятих роках минулого століття доступ до джерела став відкритий. У свято Богоявлення та в дні праздників тут відбувається велике водосвяття. Від віків і донині люди з вірою молитвою припадають до цієї цілющої води і отримують ласки оздоровлення і телесних, і душевних недуг. Історія таких зцілень і духовного досвіду описана в книжці «Прийди до Унева». Оце така водиця Унівська. Там наверху дерев'яний храм, в якому теж відбуваються служби у неділю. А це, я казав, дзвіниця. Справа, ви бачите, монастирські, господарські постройки. Богу слава навіки. Ну, на цьому, мабуть, і все.